Велика російська культура, каже пан професор. Війна, кажу я. Пан професор на секунду вмовкає, а тоді як ото віднаходять утрачену нитку. Велика російська культура. Сльози, страждання, розпач, смерть, кажу я. Я показую фото дівчинки, якій велика російська культура відірвала ногу. Ця дівчинка, пане професоре, мріяла стати балериною. «Большой!» – вигукує пан професор, поринаючи в спогади про власну молодість, забуваючи про дівчинку з відірваною ногою. «Велика російська культура», – каже пан професор замріяно. Для нього вона настільки велика, що всі її жертви завжди здаватимуться крихітними і нікчемними, хай будуть їх сотні, хоч сотні тисяч, хай хоч мільйони. Давай торкатися один одного просто зараз у цій безодні. Давай говорити різними мовами і розумітися на півслові. Давай я буду тобою дихати, тобою мріяти, тобою бачити. Давай рахувати спільні вибухи після промови усіх означень. Серце твоє переповнене стукотом, голос твій переповнений силою. Давай розчинятися разом із звуками, наче вода із чорнилами. Давай дивитися один на одного, один у одного, немов востаннє. Давай ставати першоосновою для того, що звалось колись коханням. Ранки починаються і закінчуються, перекочуються у схеми. Світ зупиняється перед вічністю, коли ти промовляєш до мене. Наші життя уже перепліталися, наші життя уже були подвійними ще до часів утворення нації, ще до того, як почалися війни. Очі твої заворожують спокоєм. Десь прилітають забуті конверти. Над нами перецвітають магнолії і опадають на плечі безсмертям. Ти переходиш у мене тишею, наче повітрям мені перестудженим. Давай торкатися будемо віршами. Давай торкатися будемо душами. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати біль. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати страх. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати крижану сталь ракет, яким байдуже, що розривати на мільйони кавалків. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати уламки збитого дрона, що серед ночі вгризається у вікна сусіднього будинку. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати похоронну музику повітряних тривог. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати холодні зимові дні й ночі в квартирах без світла й води.
Я кам'яні жорна, щоб перемелювати нічні канонади обстрілів і падіння вогняних хвостів у небі над лісом, який видно з вікна. Я кам'яні жорна, щоб перемелювати все це на дрібний білий пісок, який просипається крізь пальці, відлітає за вітром, зникає без сліду до останньої піщинки. Та коли між моїх кам'яних половин потрапляють чорні зерна звісток про загиблих друзів, про зниклих друзів, я зупиняю свій круговий рух і вкриваюся росою сліз, і складаю ці зерна в своєму осерді назавжди. Я не можу це перемолоти. Не можу. Там-там, нігич, тінь. Сум'яття вивих, серпанком сахнув геть. Неначе бгає відзвук навмання. Нечутний грім. Повіки верне навскіс. Тьох. Сторчголов кут крутить, розради невивершене видиво. Очерт, вія шмигля, зиб, шибнем в'юнко клякне. Лоскіт. Гаком блискавиця виструнчується. Спочатку я мовчала про збіги й синхронності, катала їх на язиці, як шершавий камінчик. Потім я мовчала, коли я не здужала. Розплітала коси, худла, тримала в роті камінчик, катала, він ріс у теплі, як пташина. Потім я ковтнула пташину. Вона десь у мені так і лежить каменем. Теплий сезон, під'їзні коти полюють голубів, лишають від них лише крила, які стелять шлях до нового дому, від метро до нового дому. Голуб, один голуб, два голуб, надцять. Я досі мовчу, мабуть, особливо про збіги і схожості. Про вміння знати, не знаючи, відчувати, не знаючи. Брати зернятко, слово і бачити крізь нього як призму, зрощувати сад, годувати насінням дзьоби. Знаючи, я можу лише мовчати і проростати з грудки. Кава під каби. Щодня, як в капкані, у кадрі сьогодні кромсаний карниз. Цигарки в кармані, життя як востаннє, хай квітне той клятий метакабудизм. Видок ексцентричний, стан нервів критичний. Під кабли так личить тактичний набір. Жадання величних, херня з накопичень, життя все звелось під єдиний калібр. Склотар в коридорі, як склопис в соборі, сьогодні конклав обира канабіс. Більма червоні, коліна в капроні, над ранок ми вижили в ще одну ніч. Знов чути крилатих, хай підуть у сраку, в півпланах на нині олдскул кінофільм. Інакше у кадрі знов кава під каби. Несіть, бо не сила мені вже той хміль.
У безодні немає нічого злого, одне заспокоєння душі муркотливим тремтінням лунає. Від початку ніхто не прийшов у світ злободенний злим. Від початку безодня була такою ж, як нині. Досконалості більше у тому рядку, що пустіє. Це простір для руху безодні. Від початку немає нічого злого. Ніхто не приходить сюди безсонним, голодним мерзотником. Ніхто не приходив в безодню злим і бездомним, безвольним і злим. Усі просто шукають спокій. Безодня м'яко густіє там, простір білий її обіймає. Її темрява тихо тремтить, так незвідано схожа на мимовільний спазм. Такі примирення і приречення стаються тільки з найщасливішими. Лоскоче сніг односкладні речення, диктує сміх милозвучні рішення. Хмільні хореї, старі гекзаметри не зізнаються у неспроможності. А їм би тихше, а їм би замертво, по мірі поступу, по вірі кожному. Збирає купа ущент рознесене, аби не спільно з шизофренією. Спітнілим спогадам, мабуть, весело. Усе забулося, всіх завіяло. З метою дива пора прощатися, та диво кружить собі над скверами. Сніжинки ніжності поза штампами, крижинки творчості поза сферами. Забуті словом і парадигмою, в азарті грудня, в душі підстанції. Ніщо не зайве, ніщо не стримує реалій здатності реалізації. Мої ночі з тобою недоспані, мої зорі твоїм незнані, і пісні тобі недописані, бо всі слова задихаються в цьому просторі, де ти, наче вогнем, спалюєш моє серце, яке вже давно розриває груди, а я продовжую молитись за тебе, єдину, немов Мадонну Рафаеля, ні з ким не зрівняну. Я, мабуть, вже проклятий, шкода тільки, що не розіп'ятий, як Ісус за гріхи. Чуєш, в мене знову в кімнаті гуляє тиша, глухота, пустота, перезапуск системи серця. І всі думки знову про тебе, знову про тебе єдину, вкотре про тебе єдину, три рази Отче наш, а далі потрапляю до сну. Вранці прокидаюсь, іду до церкви, кладу свічку, нехай горить, нехай береже тебе. Поки музика береже мене, поки слова недоказані, і вірші неправильні, і пісні недоспівані, і пісні недописані.
Забігає в транспорт втомлена, але усміхнена. Волосся по плечі, дихає свіжою осінню. За спиною у неї футляр, то, певне, скрипка. І я вже знаю її, звідкись мені здалося. В неї ніжна дитяча посмішка, яка гріє, а всередині ніби зірка таланту світить. Вона з тих, хто носить в кишенях з собою мрії. З нею я міг би довіритись цьому світу. Вона швидше за все з концерту лиш чи від учня, бо коли ми зустрілись поглядом, ніби всоте, я побачив в її очах стільки сонця й могутності, що позаздрили б найдосвідченіші зорельоти. Я не знаю, скільки зупинок ми їхали разом і чому моє серце билося все частіше. Я не знаю навіть ім'я її, бо хоч фраза зруйнувала б між нами все непускаючу тишу, трамвай зупиняється. Пасажири виходять. Подаю їй руку, щоб час хоч на трохи продовжити. Вона піднімає голову, дивлюсь в очі. А міг би більше ніколи її не побачити.